Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. По-перше, про що хочу поговорити, на цьому тижні інформація була про підрив російського літака в Мачулищах на аеродромі. Що це було і чи було?
На мою точку зору, цей підрив літака, який А-50, незважаючи на те, що він має медійну складову велику, на жаль, там, якщо і було, то було не в тому обсязі ушкодження літака, який би говорив про те, що він виведений з ладу. Якщо удар безпілотників і був, але він був недостатній. Це приблизно така ж ситуація, коли були удари по аеродромам базування стратегічної авіації, що ні одного літака тоді вивести з ладу надовго не вдалося. Тому ми сьогодні побачили, що він літак своїм ходом взлетів і він вилетів до Росії. Може бути до ремонту, але я не думаю, що цей ремонт таки завадить використовувати його в найближчий час.
Також була інформація про те, що Сербія, яка до цього вважалася найнадійнішим союзником Росії на Балканах, передала Україні 3,5 тисячі снарядів для «Граду». Чому це взагалі відбулося?
Якщо уважно дивитися за ситуацією на Балканах і за ситуацією в Сербії, буквально десь тиждень, 10 днів тому в Сербії пройшли антиурядові такі масові заходи, скажімо так, за якими стояла Росія і ПВК «Вагнер». Тому це визвало величезне незадоволення сербської влади. Я думаю, що у них на руках є якісь докази, реальні докази. І це призвело до того, що, по-перше, змінилося повністю відношення до ПВК «Вагнер» як організації. Серби, хоча не визнали її терористичною, але прем'єр-міністр зробив заяву, що всі учасники ПВК «Вагнер», серби, а їх там чимало воюють, по поверненню до країни вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Всі ці антиурядові мітинги, вони були направлені на непідписання Сербією договору по Косово. І це для Сербії дуже важливо, тому що це один з елементів інтеграції країни до європейських інституцій. І тому зараз вони повертаються до ЄС, вони повертаються до позиції ЄС, яка, ну, звісно, знаходиться на стороні України повністю. І ми можемо побачити, що, скоріш за все, оці поставки зброї і боєприпасів, які нам зараз необхідні, вони будуть тільки збільшуватись в об'ємах.
Ще на цьому тижні була інформація про те, що самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, мовляв, зараз настав найвідповідніший час для мирних перемовин із Росією, тому що зараз момент, поки Росія не перевела свою економіку на військові рейки. По-перше, що значить перевести на військові рейки економіку, а по-друге, а чи Росія взагалі може це зробити?
Якщо війна переходить до фази війни на виснаження, то очевидно, що і Європа, і Росія будуть переходити і переводити економіку на військові рейки. Ми вже чули, що в Болгарії відновлюють завод, який не працював з 1988 року для виробництва 122-мм снарядів. Це один із елементів переведення на рейки війни, тому що недостатньо мати велику кількість гармат, потрібно мати велику кількість боєприпасів. А з іншої сторони, в Росії зараз почався, ну, очевидний етап виробництва так званої мобілізаційної зброї. Тобто зброї, яка буде дешевша, і яку можна буде випускати навіть на цивільних підприємствах. Що я маю на увазі? Зараз вже росіяни викатили як мінімум два типи танків Т-62М і Т-72Б3 зразка 2016 року, які мають певні обмеження. Тобто на них вже не стоїть тепловізор французького виробництва, на них не стоїть вже додаткове бронювання, на них вже їх простіше піднімати з баз зберігання, їм не потрібно там ставити додаткові, тому що промисловість просто не може вже їх виробляти. І це буде в сторону того, що можна робити дуже, дуже багато і дуже швидко. І ми побачимо, ну, щось типу танку Т-34, який буде, ну, на сучасному рівні, але буде виготовлятися, ну, дуже великими об'ємами.
Ще багато розмов було про китайське озброєння. Звідси два питання. По-перше, що Китай взагалі може Росії поставити? А по-друге, а чи зможе він це поставити, враховуючи, що між Китаєм і Донбасом, там, умовно кажучи, десь 8 тисяч кілометрів?
Це питання має дві складові. Перш за все, рішення Китаю на постачання зброї, боєприпасів для Росії. Це буде геополітичне рішення. Це рішення, яке повністю змінить масштаби війни і фактично переведе її у ранг Третьої світової.
Тому що американці дуже уважно слідкують за кроками Китаю і відношення Китаю до Росії. І, звісно, вони будуть вимушені реагувати. І ця реакція, маючи Тайвань, маючи величезну кількість із різних прикордонних конфліктів, наприклад, з Індією, з Тибетом, проблеми з уйгурами, вони в якийсь момент можуть бути активізовані. Тобто американці не будуть діяти в лоб, не будуть починати ядерне протистояння, вони це зроблять іншими. Але для Китаю, тим не менш, це буде і дуже, дуже проблематично. Що може поставити Китай? Західні аналітики вже це прорахували. Перш за все, безпілотники. Безпілотники камікадзе, тому що росіяни дуже довольні дуже результатами використання іранських дронів, але Іран не може забезпечити всі потреби, тому що там виробництво, якщо не поштучне, але мелкосерійне. Цього недостатньо. Крім того, Іран постійно знаходиться в конфронтації з Сполученими Штатами і Ізраїлем, і він не може віддавати всю зброю, що він виготовляє. А по-друге, що росіян цікавить, це боєприпаси. Китай – одна з небагатьох країн, яка має повний цикл виробництва боєприпасів радянських зразків. Тобто Китай має на озброєнні і, наприклад, артилерію і натівських, і радянських зразків. Тобто, і це для росіян дуже і дуже важливо. Щодо логістики, я не бачу в цьому ніяких проблем, тому що росіяни зараз знімають з баз зберігання за Уралом величезну кількість техніки і боєприпасів, і вони все це тягнуть залізницею по Транссибу. Звісно, що пропускна можливість дуже і дуже невелика, і це час від часу призводить те, що у нас в ЗМІ називають снарядний голод. Фактично це просто затримки з постачанням боєприпасів, а перекидати там з Китаю до якогось прикордонної станції, до того ж Благовещенська або Хабаровська, це досить просто, і звідти вже воно відпрацьованим маршрутом піде далі.
Найгарячіша точка фронту зараз Бахмут. Що там відбувається?
Зараз вся медійна увага, вона прикута до Бахмуту, і не тільки наших ЗМІ, а і закордонні ЗМІ, вони дуже так жваво про це говорять. І дуже багато військових аналітиків західних мають власну думку. Вона не така думка, яка у яка поширена у наших ЗМІ. Що я можу сказати? Що я, наприклад, не здивуюсь, якщо у найближчий час буде виголошено про відхід від Бахмуту на більш укріплені позиції. І якщо дивитися, ну, так неупереджено, якщо дивитися з точки зору військової науки, з військових, з історичних паралелей, то утримання населеного пункту, який практично повністю знесений, тобто там нема за що зараз зацепитися, там ні одного, ну, вообще ні однієї будівлі, яка б була би, слугувала би якимось прикриттям. По-друге, свою роль і функцію Бахмут вже відіграв. Як би це не звучало цинічно, але час для підготовки бригад, для підготовки контрнаступу Соледар і Бахмут вже дали. І тому може бути, що наше командування прийде до тих ж самих висновків.
І традиційно ваш прогноз на наступний тиждень, що ми побачимо, що буде відбуватися.
Тут, знову ж таки, як завжди, дуже і дуже важко, але думаю, що росіяни контрнаступ або в наступ вони не підуть, тому що розпутаться. А ми бачимо, що наступного тижня вже там плюс 3, плюс 5 і більше. І вони зосередяться, перш за все, на ракетних ударах. Вони зараз вже відпрацьовують тактику ударів невеликими групами. Ось останній удар, який був, було випущено 2 ракети. Тобто це, ну так, якщо можна говорити так досить приблизно, це вони кошмарять. Кошмарять систему ППО і починаючи, тобто вилітаючи двома, трьома, п'ятима літаками, вони будуть робити удари невеликими кількістю ракет. Крім того, вони змінюють, я думаю, вже змінили тактику ударів дронами. Ці дрони інші, вони почали запускати їх з Брянщини, з Білорусі. Вони змінили для того, щоб ці дрони були більш ефективні для ударів по Києву і Київській області.